Сайт за дві хвилини без знання коду та розбирання в дизайні. Привіт! В цьому відео я з вами поділюсь новим конструктором сайту, який зробить для вас сайт, ви могли запустити рекламу на свою послугу або товар. Мене звати Євген Ковалевський, я перформанс-маркетолог, займаюся створенням сайтів та налаштуванням реклами. Підписуйтесь на мій канал, тут це. Отже, я хочу з вами поділитися новим, але вже протестованим конструктором сайтів, який працює на штучному інтелекті, де ви зможете зробити сайт для будь-якої послуги або товару та швиденько запустити на нього рекламу і протестувати, або просто ж сразу ж отримувати заявку. І є зразу маленький лайфхак. Якщо ви перейдете за посиланням в описі на цей конструктор сайту та зареєструєтесь за цим посиланням, ви можете отримати знижку на цей конструктор. Тобто ви можете його придбати один раз, заплативши за нього всього лише дев'яносто сім доларів, і мати пожиттєвий доступ до цього конструктора сайту. Давайте ж тепер покажу, як він працює. Щоб створити сайт, нам треба, по-перше, це обрати мову сайту, і тут є українська мова. Далі ми натискаємо кнопочку Generation Website і робимо опис нашої послуги або товару. Ми сюди вкладаємо максимум інформації, яку ми хочемо, щоб конструктор цих сайтів, штучний інтелект, розмістив на нашому сайті. Але є один нюанс, ми, ми повинні вкластися в сімсот п'ятдесят символів. Тому якщо вам важко це зробити, ви можете всю інформацію вивантажити, наприклад, в чат джі пі ті і попросити, будь ласка, чат джі пі ті, саме головне розмістити, щоб було сімсот п'ятдесят символів. І потім результат чат джі пі ті сюди вставити і натиснути Generation Website. І тут починається магія. Буквально за одну-дві хвилини вам штучний інтелект зробить сайт, на який можна буде легко запустити рекламу і отримати заявки та продажі з вашого сайту. А цей конструктор сайту легко співпрацює з будь-якими майданчиками рекламними, то Facebook, Instagram, чи YouTube, чи Google Ads. О, до речі, якщо ви не знаєте, як підготувати сайт до запуску реклами, в мене є практикум. Переходьте за посиланням, реєструйтесь на практикум, на якому я розповім вам, як ви зможете налаштувати і підготувати свій сайт до запуску реклами. Отож, поки ми почекаємо створення сайту, переходьте за посиланням і реєструйтесь на практикум. Отже, пройшло десь хвилина, і нам штучний інтелект зробив ось такий сайт. Давайте подивимося, що він нам створив. Що це буде за сайт. Бачимо, у нас створився ось такий от цікавий сайт. Я вже трошки його підправив, ми можемо його швиденько редагувати, як нам треба. Я вже додав сюди логотип. У нас вже є заголовки, є кнопки, є меню, є банер, є фотографії. Ми можемо все це змінювати, якщо нам щось не влаштовує. Ми можемо натиснути на фотографію і її замінити на будь-яку іншу. Ви можете її завантажити з свого комп'ютера, якщо у вас є готові фотографії, або ви можете навіть скачати з фотостоку безкоштовно. Наприклад, давайте подивимося на запит Windows. Так, які у нас тут є Windows красиві. Ну, я думаю, нам би сюди ось такий підійшов би до сайту красивенький зелений.
колір. Далі ми можемо змінювати текст. Що ми текст можемо як самостійно змінити, також ми можемо це поручити штучному інтелекту. Для цього є така кнопочка, ми натискаємо і можемо текст зробити більшим, або, наприклад, меншим, скоротити його, повністю переписати. Ми можемо все тут повністю змінити. Навіть є а, кастомні промпти, де ви можете прописати якийсь свій промпт, якесь своє завдання, по якому треба, щоб штучний інтелект вам створив заголовок або будь-який текст. Повністю все на сайті ми можемо весь текст дати для використ... для створення штучного інтелекту. Він, як вам чат джі пі ті, напише для цієї сторінки, для цього сайту текст. Бачимо, у нас вийшов отакий от цікавий сайт. От є у нас там фотографії, ми можемо їх теж всі змінювати, слайди, фотографії. Є навіть розпоширені запитання, є форма. Це супер класний сайт. Ходить у нас. Якщо нам щось не влаштовує, ми можемо це швиденько зробити. Якщо нам повністю все не влаштовує, ми можемо штучний, попросити штучний інтелект ще раз перегенерувати. Або ми вже самостійно змінюємо кожен блок, як нам треба під наш продукт або послугу. І ще є велика перевага цього плагіна, він має вже влаштовану інтеграцію з WordPress, тобто ми, ми цю сторінку можемо перенести на наш сайт WordPress, якщо ми використовуємо, якщо ви, наприклад, використовуєте WordPress, і вже на WordPress працювати з цим сайтом. Якщо вже у нас немає WordPress, ви хочете швидко зробити сайт, ви можете просто купити доменське ім'я, приєднати його на цьому конструкторі, і у вас буде вже готовий сайт. Ви натискаєте Publish, опубліковуєте його, вказуєте налаштування доменське ім'я, і все, у вас готовий сайт для запуску реклами. Залишилось тільки підготувати його до запуску реклами, налаштувати конверсію, налаштувати передачу подій, і все, можна запускати рекламу. Сайт виходить дуже легкий, швидкий, адаптивний, він адаптується під будь-які пристрої і виглядає на всіх пристроях красиво і, саме головне, швидко завантажується. Сподіваюсь, це відео було для вас корисно. Підписуйтесь, тут все про створення сайтів та лідогенерацію через Google Ads. Мирного вам неба, все буде Україна!